Жодної нумерації сторінок, змісту та інформації про автора. Нічого зайвого. Так описує свою дебютну віршовану збірку керівник організації «Література Р В» Вікторія Дикобраз. До видання увійшли шість десятків віршів, написаних торік, переважно під час мандрів. Авторці довелося довго переконувати видавця опублікувати семантику наших прикрас саме в такому форматі.
Спершу це була ніби ідея зробити, ну, ніби звичайну книжку, але я підключила свою подругу Олександру Корчевську, це рівненський дизайнер, на те, щоб розробити якийсь більш цікавий проект. Ну і таким чином ми підбили видавництво зробити не кольоровий друк, але двоколор. Це у книзі використані чорно-білі фотографії, подані через зерно, з додаванням яскраво-жовтих, чорних, білих елементів.
Книга вийшла накладом у півтисячі примірників в тернопільському видавництві «Крок». Сьогодні незвичне видання демонструють журналістам та книгознавцям.
Зовсім нещодавно у мене була нагода знову послухати її вірші. Наша славна організація «Література Р В» організовувала усні читання, і там вона читала деякі речі з своєї нової збірки. Тому я переконливо запрошую усіх рівнян придбати цю книжку і почитати, вона того варта.
Книгу вирішили презентувати урочисто, запросити на захід дизайнера, продекламувати найзнаковіші рядки та відповісти на запитання аудиторії. Для літератури Р В не вперше організовувати презентацію молодого автора. Нещодавно до Рівного приїздила киянка Олена Герасим'юк та вінничанка Милослава Черній. На рівненську поетку також зареєструвалася сотня глядачів.
Бачимо, що люди приходять і насправді, якщо вони навіть не знають цього автора, вони приходять, щоб дізнатися. Ну, це дуже приємно. Це переважно студенти, інколи навіть бувають старші люди, це, можливо, навіть викладачі і вчителі.
Презентація у Рівному відкриває всеукраїнський тур Вікторії Дикобраз. Поетка планує відвідати більше п'ятнадцяти міст по всій Україні. Триватиме творча мандрівка півтора місяці. Місцевий автор на подібну промоцію свого видання наважується чи не вперше. Як правило, пояснюють фахівці, письменники недостатньо працюють з книгами після публікації. Володимир Струс, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».